Я вдруге в цьому місті. Слід зазначити, що дуже-дуже чисте місто. Дуже, ну, файне, це влучно, влучний слоган, який вже доволі сильно асоціюється з містом Тернопіль. І знак, ну, не знаю, тому що в людини щось виходить, що він прагне щось робити, тобто я хочу залишити на згадку про свій візит такий подарунок для мера міста. Чому я це роблю? Можете показувати, можете не показувати. Це дуже-дуже важливий політичний крок. Люди, які не сприяють ніяким позитивним зрушенням, не отримують цього. Я хочу сказати, що мер міста Дніпродзержинська такої штуки немає. Мер міста Дніпропетровська такої штуки немає. Тобто, тому що це можна назвати егоїзмом, це моє суб'єктивне судження. Але ж люди, які роблять не словами, а ділами, то будуть відзначені такими. Е, ти дякуєш або якось е, виявляєш повагу там, до мера міста або якоїсь обраної посади, ти дуже ризикуєш, тому що там сьогодні йому підкинули взятку і завтра він вже, ну, тобто, ганебний або поганий. Я трохи відслідкував його как би, робочу діяльність, як незалежний експерт, просто приїхав, походив, то есть, ну, то нема, то есть, практично облушених тих фасадів, щось там світиться, ну, то брусчатка, все, ну, по крайней мере, центр, я не був там, ну, десь далеко. Навіть я хочу сказати такий, ну, малесенький штрих, краще прибрані, не ідеал, але ж краще прибрані дороги, автошляхи, чим у Дніпродзержинську і в Дніпропетровську. Я вам кажу, от я був краще, на трошки, але ж краще. Тобто я це поважаю. Знак якості, знак, ну, відзнака того, що людина, ну, не пуста. Не прикольно, що вони ніде не куплять, вона не продається і, ну, приємно тримати в руках, і вона корисна. Кришталь ручної роботи, сто відсотків ручна праця. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, німецьке срібло. Придатне для використання під водку та воду, <laughs> якщо, як, як би то не було смішно. Якщо набрати воду, десь близько вже сорока хвилин проходить процес іонізації. Воно дуже благотворно впливає на самопочуття і взагалі на, на весь організм. Це останнє сертифіковане виробництво кришталю на Україні, наскільки це мені відомо, це у Дніпродзержинську виробляється. Але ж зараз призупинене виробництво з економічних та політичних мотивів.